З вами Лілія Налягака. Говоримо про головне на дев'ятнадцяту годину. Договір про гарантії безпеки України і С Ш А готовий на сто відсотків. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з лідерами Литви і Польщі у Вільнюсі. Глава держави наголосив, що окрім цього важливими для нас є економічні гарантії безпеки від Європи. Це діяльність коаліції охочих, а також вступ до Є С, на який Україна сподівається вже у дві тисячі двадцять сьомому році. І прагне, аби конкретна дата вступу теж була зафіксована у договорі про закінчення війни.
Конкретні гарантії безпеки для України дають можливість конкретної дати закінчення цієї війни. І це війна і в Україні, і це закінчення війни потенційної в Європі. Тому що це будуть гарантії безпеки для України, яка є частиною майбутнього Європейського Союзу. Для нас гарантії безпеки, передусім, це двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на сто відсотків. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент, згідно наших домовленостей.
Літня жінка постраждала у Харкові через влучання російського безпілотника у багатоповерхівку Київського району. У неї медики діагностували порізи склом та забої, повідомили в обласній прокуратурі. Згодом окупанти вдруге вдарили по житлових будинках у тому самому районі. Потерпілих немає. Місто під щільними атаками ворога зночі. Росіяни атакували п'ятьма безпілотниками, попередньо молніями. Удень поцілили по даху приватного житлового будинку в Немишлянському районі міста. Били також по індустріальному району. На Дніпропетровщині три райони області упродовж дня перебували під атаками російських військ. Минулося без потерпілих, але є руйнування. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, на Нікопольщині окупанти застосували еф пі ві-дрони та важку артилерію. Гучно було в райцентрі, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені будівля пожежно-рятувальної частини, сільськогосподарське підприємство та шість приватних будинків. У Синельниківському районі через дронову атаку зайнялася машина, вогонь приборкали.
Шестеро дітей постраждали у аварії автобуса на Закарпатті. Усі їхали на відпочинок у гори. Як повідомили у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги, неподалік від Перечина мікроавтобус через ожеледицю перекинувся. Серед постраждалих шестеро дітей від восьми до чотирнадцяти років та доросла жінка. Одного хлопчика із травмами середньої тяжкості шпиталізували до Мукачівської обласної дитячої лікарні. Решту учасників Д Т П доправили до медзакладів Ужгорода. У Києві під час аварійно-відновлювальних робіт на одному з енергетичних об'єктів загинув тридцятиоднорічний рятувальник верхолаз Олександр Питайчук. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Олександр зірвався з двадцятиметрової висоти і зазнав смертельних травм. Транспорт швидкий, надійний та маневрений – те, що на фронті треба постійно, і те, з чим ми з вами можемо допомогти нашим захисникам. Бійцям чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» для виконання бойових завдань потрібен пікап. Наші воїни звертаються до глядачів марафону по допомогу. Ми вже підтримували цей підрозділ і щоразу бійці звітують про результати зборів і використання грошей. От і зараз завдяки вам змогли купити новий пікап, але водночас просять долучитися до наступного збору. Не залишаймося осторонь і зараз.
Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телемарафону «Єдині новини», слот телеканалу «Інтер» за вашу підтримку збору на позашляховик. Ваші внески допомогли нам отримати надійний, повнопривідний джип, який дає швидкість, прохідність і можливість оперативно виконувати бойові завдання. Також запрошуємо долучатись до наступного збору на пікап, бо на фронті транспорт – це не комфорт, а необхідність. Він допомагає швидко виконувати задачі, вивозити людей і доставляти все потрібне туди, де рахунок іде на хвилини. Кожен внесок дуже важливий. Слава Україні!
Героям слава!
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Но марафон триває. Безпечного і світлого нам усім вечора.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.